Добрий день! Зараз зроблю швидкий огляд продуктів харчування, які я закупила в такому магазині, як FOZZY. Зараз там купуєш продукти, акція, купуєш продукти на тисячу сто гривень, доставка одна гривня. Картопля чотирнадцять гривень вісімдесят копійок за кіло. Другий вид картоплі рожевий двадцять шість гривень сорок копійок за кіло. Лікер нуль сім. Так, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вода півтора літра тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ще один вид води мінеральної двадцять п'ять гривень сорок дев'ять копійок. Тістечка сто двадцять чотири гривні за триста п'ятдесят грамів. Часник, його вартість сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Так, далі ось такий перець сімдесят три гривні сорок копійок. Масло Комо вісімдесят два і п'ять десятих процента вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, далі сир брі, тут п'ятсот грамів, двісті вісімдесят дев'ять копійок. Пакетики для котенят, але я для Матільди купую, десять гривень дев'яносто дев'ять копійок за один. Цукор різного виду, ціна одна й та ж сама, тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Молоко сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Яйця чотири гривні двадцять чотири копійки за штуку. Батон гірчичний п'ятсот грам тридцять три гривні дев'ятнадцять копійок. Хліб фінський чотириста грам нарізний сорок три гривні двадцять дев'ять копійок. Так, і ось крем дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят копійок після бриття. Так, і бачите, тут йдуть уже квас іде. От я вам так покажу, який квас. І ціна. Наступний. Ціна квас. Ціна квасу два літра. Півтора літра, півтора літра, два літра. Місцевого виробництва квас тридцять дев'ять гривень за літр. Ну що ж, оце всі мої продукти, які я купила в магазині FOZZY. Бажаю вам економних, смачних, якісних продуктів харчування в вашій оселі. Щасливо!